Поки ви, шановні глядачі, надихалися красою квітів, до нашої студії завітала гостя. Завідувач кафедри соціальної психології, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Лариса Дмитрівна Заграй. Пані Ларисо, доброго ранку. Ну і, звичайно, користуючись можливістю, вітаємо вас з прекрасним святом, яке ви, сподіваємося, вчора святкували. Святом вас!
Дякую. Доброго ранку.
Лариса Дмитрівна, і зразу до вас таке запитання. Чи потрібно жінкам, наскільки це їм потрібно отримувати від чоловіків дарунки, особливо тим жінкам, які вже в шлюбі живуть не один рік? Це важливо для жінки чи не дуже?
Це, на мій погляд, надзвичайно важливо. Я думаю, що і не тільки жінкам. Можливо, я б так навіть і не ставила питання, а просто це приємно людям. Тобто це приємно як чоловікам, так і жінкам, як і дітям, так і дорослим. Але жінкам, звичайно, що особливо, тому що вони більш емоційні, чутливі і, звичайно, що вони хочуть до себе особливої уваги. І чи ця увага буде проявлятися в подарунках, чи в увазі такій теплого спілкування, визнання, це, на мій погляд, навіть не має особливого значення.
Отже, не тільки квіти, а будь-що, або навіть посмішка, або поцілунок один одному ми повинні завжди дарувати. Дуже часто молоді люди, закохані люди, які тільки-тільки стають, як кажуть, на рушничок щастя, отримують від своїх друзів, знайомих, ну, такі застереження, що ще жодна пара ніколи не проходила, не проживала без сварок, що їх очікують сварки, що побут розіб'є їхнє кохання. От що...
Ну, я так друзям своїм не говорю.
Ти так не кажеш?
Ні.
А так ти ж ще в шлюбі не був жодного року.
Але друзям говорю, щоб у вас була любов, кохання і без сварок.
Ну, це тому, що ти ще не був у шлюбі, а от ті вже люди, які вже живуть по кілька років, вони кажуть, що вам цього не оминути. Чи це дійсно так? Чи все-таки може подружня пара оминати конфліктні ситуації?
Ну, звичайно, що життя – це не така проста річ, щоб ми могли себе налаштувати, що ми все оминемо і не буде ніяких конфліктів чи суперечок. Ну, якщо говорити вести мову про сім'ю, то, звичайно, що сім'я має свою динаміку розвитку, є певні етапи, кризові періоди і так далі. І це є закономірні явища. І тут виникає питання саме дійсно, як вирішувати ті конфлікти? Оминати чи конфлікти, чи все ж таки вирішувати? В будь-якій сім'ї, якою б вона ідеальною не була, в неї є конфлікти. І з точки зору психологічної це є нормально.
Тому що конфлікти – це є певні суперечності, які потрібно вирішувати, а не оминати їх. Звичайно, що є певні такі конфлікти, які можна й оминути, і вони ніякого не дають, не мають такого значення, чи це буде сприяти розвитку, чи не сприяти. Ну, там, наприклад,
Які конфлікти можна оминути?
можна оминути конфлікти, дружина хоче там щось собі придбати, Ну, припустимо, а чоловік каже: На тобі квіти.
Шубу. На тобі квіти.
Це в кращому випадку.
І, звичайно, що цей конфлікт можна оминути, бо якщо в чоловіка складні фінансові чи в сім'ї складні фінансові обставини на сьогоднішній, наприклад, день, то можна якось цей конфлікт оминути, а тоді, коли буде краще, повернутися до цього, наприклад, питання. Але є конфлікти, які просто вимагають від людей якихось змін, які вимагають змін від системи спілкування, від системи стосунків. В іншому разі, якщо зміни не настають, то невідомо, як далі буде розвиватися дана сім'я і до чого це може, в принципі, призвести. Тому конфлікти – це є нормально. Інша річ, настільки ми, ну, щоб так не науково казати, а настільки ми є мудрі ці конфлікти вирішувати і готові їх конструктивно вирішувати, розвиватися, піднімати наші стосунки на вищий рівень і рухатися далі по житті.
Так, бо в житті так буває весь час, що хтось поступається, постійно причому поступається. А от як на вашу думку,
Немає на увазі в нашій програмі.
От якщо відбуваються такі сварки, наприклад, то хто повинен перший робити крок назустріч? Чоловік, навіть якщо він не винний в даній ситуації, чи все-таки <laughs> Чи жінка?
Болюча тема.
Ну, бачите, так якось вже склалося в нашій традиції, що ми завжди говоримо про те, що як відбувається розвиток сім'ї, яка атмосфера в сім'ї, значною мірою все ж таки залежить від жінки, від дружини. І тут у цій ситуації, якщо розумна дружина, то вона, ну, зуміє, по-перше, зрозуміти цю ситуацію або буде намагатися зрозуміти цю ситуацію і пробувати якось згладжувати певні якісь ті загострення, які відбуваються.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, ні в якому разі не можна обирати нерозумну дружину. Тут виключно розумну.
Звичайно, що. Я, наприклад, дуже поважаю чоловіків, які, наприклад, все ж таки борються за розумних жінок. Це тоді сильні чоловіки.
Шановні глядачі, Майте на увазі, тільки розумна дружина. Нерозумних дружин психолог не рекомендує.
Але знаєте, як цікаво, коли дівчинку виховують в сім'ї, її виховують, щоб у неї все-таки була гордість. Дівоча, жіноча гордість, так? А коли вже в шлюбі, і навпаки жінці кажуть, ти повинна поступатися, ти повинна десь перетерпіти, десь змовчати. І тоді йде, розумієте, ну, от для Ні, от власне, внутрішні конфлікти, де ти розумієш, от як же залишатися і гордою, і в той же час і поступливою бути.
Конфлікт інтересів. Як пробачити, що тобі шубу не подарують, так?
<laughs> Тут знову ж таки питання ціни і ваги. Тобто, що для нас є важливіше і в чому полягає ось ця гордість? Якщо нас в сім'ї принижують і ну, якимось чином ущемлюють наші якісь чи потреби, чи бажання, чи нашу свободу, тоді це інше питання. Тоді, можливо, жінка має можливість і повинна відстоювати якісь свої позиції, якісь свої права, якщо це так в загостреному вигляді в якійсь сім'ї виглядає. Тобто тут йде мова про що? Що є звичайна людська гідність, чи це йде мова про чоловіка, чи йде мова про жінку. То тоді, коли це йде мова про ці речі, тоді, звичайно, що не треба.
Я от роблю висновок з нашої розмови, що окрім того, що розумну жінку потрібно вибирати, ще й вперту потрібно вибирати.
Богдан, багато висновків робиш так швидко.
Ну просто так складається наша розмова. Пані Ларисо, у мене є особисте питання. Ви знаєте, у мене є друг Петя. До речі, ми його сьогодні не привітали, у нього сьогодні день народження. Петя, користуючись можливістю, вітаємо тебе з днем народження, він зараз нас дивиться. От, він нещодавно розійшовся з дівчиною і, ну, звичайно, зараз хоче знайти свою другу половинку. Я розумію, що тут все дуже індивідуально, але все ж таки.
Ну, щось надто швидко хочеш шукати вже другу половинку. Може, ще, можливо, зліпити отой розбитий човен чи глечик.
Я Петі передам побажання.
Ні, ну дійсно так.
Ні, ну є бажання створити нове кохання, все ж таки.
Чому
От хочу запитати спеціаліста, чи є якісь, можливо, ну не зовсім, ну, неправильно сказати правила, але все ж таки якісь побажання, як шукати ту другу половинку, якою вона повинна бути. Я розумію, що це все індивідуально, але суто від вас порада.
Ну, це доволі складне питання, як шукати половинку.
На що в першу чергу потрібно звертати увагу?
Звичайно, що якщо тільки керуватися розумом, то це один підхід, так? А якщо керуватися поєднанням емоційної сфери, тобто чуттєвої сфери, почуттів і розумом, то це ще буде інший фактично підхід. Тут дуже важко сказати. Як правило, ми знаходимо тоді когось, так, коли ми сензитивні. Тобто ми відчуваємо цю потребу в цьому коханні, в цих почуттях. І ми дуже тоді сензитивні, ми тоді відкриті, і ми тоді якось оце знаходимо. Ну, тут якісь метафізичні, напевно, речі. Я би не сказала, що тут тільки раціональні речі, коли ми шукаємо цю другу половинку.
А ну ще раз це слово скажіть от на «С». Сензитивні?
Сензитивні, чутливі, так?
Петя, будь сензитивним, і ти знайдеш свою другу половинку.
Тобто ми відкриті.
Пані Лариса, дуже часто так буває, що люди, які прожили в шлюбі 20-30 років, вони вже стали дідусем і бабусею, раптом наважуються на розрив шлюбу. Чому так трапляється?
Я думаю, що в цій сім'ї було багато негараздів протягом попередніх років, протягом цих всіх років, які ви назвали, просто їх об'єднувало щось, можливо, діти і піклування про цих дітей. Тобто вирішення якихось задач, які вимагалися від двох осіб, так, від партнерів. А тут ці задачі вже вирішені, вже не потрібно участі двох партнерів у вирішенні наступних задач. І якщо людей нічого не об'єднувало, люди розуміють, що вони є абсолютно чужими, і тому, звичайно, що і наступає такий фактично розрив. То це...
Ми би дуже хотіли, щоб ви зараз нашим глядачам, не просто як жінка, а, звичайно, як спеціаліст, як психолог, ну, порадили не тільки молодим парам, а тим, які прожили 15 років, і 10, і 5, і 7. Як себе треба мудро вести, щоб все-таки той човен шлюбний ніколи зберегти, щоб він ніколи не тріснув?
Так, це надзвичайно є цікаве і важливе питання. І, на мій погляд, ви знаєте, що якщо би ці питання вирішували ми в своєму індивідуальному житті, тобто в приватному житті, то нам би було набагато комфортніше і в соціальному, і в суспільному нашому житті. Тому що від цих речей, які стосунки між чоловіками і жінками в сім'ї, від цього дуже буде залежати, кого ми виховуємо, яких ми дітей, майбутніх членів суспільства будемо виховувати, якими вони будуть, чи вони будуть отими агресорами-деспотами, чи вони будуть нормальними, адекватними людьми, відкритими до любові, отими чутливими до любові, бо не всі можуть бути чутливі до любові. Тобто, якими вони будуть. Тобто, це один такий момент. Так? Тобто, треба пам'ятати, що залежить від ось цих стосунків. Вже не говорячи про те, наскільки залежить комфорт внутрішній, так звана оця конгруентність, така цілісність, якщо в сім'ї все гаразд, тобто якщо стосунки складаються дуже добре. Але це той ідеал. А як цього досягнути? Так? Це є тяжка праця. Це є, звичайно, що тяжка праця, і вона починатися повинна з тих пір, коли люди тільки створюють сім'ю. Вони мають знати, які в них очікування. Вони мають знати, наскільки ці очікування відповідають один одному. І тобто, знаєте, як в човні плисти. Ми будемо туди плисти чи туди плисти. Якщо двоє пливуть і будуть хотіти в різні сторони плисти, то човен нікуди не попливе. Отже, це дуже є важливо, це визначатися у цих напрямках, куди ми будемо далі рухатись. І ви знаєте, як на індивідуальному шляху кожної людини, Що вона вирішує протягом певного вікового періоду певні вікові задачі, і вона їх мусить вирішити, інакше вона потрапляє в тяжкі кризові моменти, ну і там далі дисгармонії і так далі. Так само і в розвитку сімейних стосунків. На кожному проміжку часу є певні задачі. І от від того, наскільки люди психологічно готові до вирішення цих задач, разом спільно вирішувати ці задачі, і настільки вони набувають тих певних навичок вирішення цих задач, і буде залежати тривалість їхнього оцього спільного проживання, шлюбу, тривалість, міцність шлюбу. Тому що вирішення одних задач ставить перед ними вирішення других задач. Одночасно ці люди повинні розвиватися при вирішенні цих задач, їхні стосунки повинні розвиватися, а з іншого боку, так розвивається сім'я, так зміцнюється сім'я. Тому я завжди за те, що в сім'ї всі проблеми повинні вирішуватися разом. Просто кожен несе якусь свою відповідальність за ту чи іншу задачу.
Їх треба просто оговорювати, Треба їх проговорювати.
І треба говорити. Багато проблем у сім'ях від того, що люди не говорять, що їх турбує, які в них проблеми. Рідко цікавляться проблемами один одного. Тобто, а що в тебе, а що в тебе, а як тобі, а як ти це... Ну, от таким чином, так? Тобто люди мало спілкуються. Скільки я знаю також багато сімей, які на вихідних їм не цікаво разом проводити час. Тобто виходить так, протягом тижня зайняті своїми справами, а на вихідних теж шукають якісь розваги, але по-різно, бо їм нема про що говорити. Тоді говорити про те, що ця сім'я має перспективу і надалі існувати, особливо в старості, коли треба мати якийсь багаж і ресурс, щоб було чим жити разом. Уже тоді, коли ти якісь зовсім абсолютно інші задачі вирішуєш і не знаєш, чи їх вирішиш, чи не вирішиш, вже вагаєшся і так далі. Тому от все закладається в молодості і на тих перших етапах. І я вважаю, що це є постійна праця. Сім'я, спільне життя – це є постійна праця.
Лариса Дмитрівна, велике спасибі вам, що знайшли час, щоб завітати до нашої студії. Ну і, звичайно, і для вас, і для всіх прекрасних представниць нашої глядацької аудиторії наступний подарунок – пісня.